Влог номер 12. Спроба записати таймлапси номер 2. Я сьогодні в ідеалі хотів би записати десь 8 таймлапсів, тому що мені треба 2 сьогодні і ще 6 на наступні 3 дні. Перша зупинка — це станція Calgary Zoo. На жаль, на станції не зміг знайти місце, куди закріпити камеру. Спробую перейти на іншу сторону. Не впевнений, що це на 100% законно, але мені треба ось тут поміж дерев пробратись. О, ось тут вид покраще. Мені здається, так. Мені здається, отам на холмі може бути ще краще. Так. Ну, мені здається, щоб побачити всю картину, треба забрати вже і туди. Ой, sweet boy. So sweet. So sweet. Oh my God. Обожнюю собак. Тут буде класний таймлапс. Може, їх буде і не 6, зато вони реально будуть класні. А звідки я прийшов? Я не шучу, коли кажу про машиноцентризм. Оцей sidewalk просто закінчується, і тобі треба перебігати чотирьохполосну дорогу, тому що тут немає світлофора. Назад у цивілізацію. Злий гідрант. В мене є ще три ідеї для таймлапсів на сьогодні. Ну, точніше, чотири, але я тільки що проїжджав повз четверту, і я побачив, що там я сьогодні знімати вже не зможу. Там ідея з трафіком, а трафіка там вже нема. В одній з цих трьох ідей я впевнений, що я зможу її сьогодні зняти, і ще дві я зовсім не впевнений. Тому що одна з них стосується знову ж таки трафіку. І третя ідея — це закат. Але сьогодні хмарно і знову ж таки не зрозуміло, чи буде добре видно закат. Ідея, яку я точно зможу сьогодні зробити, до неї ми зараз і прямуємо. Ну, ви подивіться, як круто це виглядає. Записав два таймлапси. Один — це трафік на фоні ось цієї вежі. І другий — це ось ця вулиця. Вона тільки що була дуже-дуже завантажена.
Я сподіваюся, буде виглядати супер. 4 з 6 таймлапсів чи з 8. Ну, неважливо, 4 таймлапси ми вже записали. Мінімальний requirement у 2 таймлапси я на сьогодні вже виконав, тому можна трохи розслабитися. Он вона йде. Оскільки я проміняв готовку вечері на таймлапси, ми сьогодні маємо повечеряти в Subway. Ще нам треба в туалет. І it just so happens, що найближчий Subway і найближчий туалет знаходиться в Чинуку. А ще там знаходиться Apple Store. Що ж може піти не так? Що ж могло піти не так?
Я принесла наші сендвічі. Ми маємо тут Canuck Classic, ми маємо Turkey Rancher і ми маємо печиво довжиною в фут. For limited time only in Subway.
Це було неочікувано навіть для мене.
Да. Розпаковка footlong cookie вже була, тепер огляд footlong cookie. Довжиною в фут. Лінійки в мене з собою нема. Фут — це приблизно 30 сантиметрів. Напевно, так. Більше схоже на footlong кекс, якщо чесно, плоский. Він дуже м'який, трошки вологе, але сухе. Але це прямо кекс. І він, бачите, який товстий шар. Вот. Так що ставлю цьому footlong cookie 7 cookie з 10 і буду кушати.
Ітого за сьогодні 4 таймлапси, 1 Apple Pencil і 2 сендвічі. І 0 кабітосів. І один footlong cookie.